Ми хочемо подякувати всім, хто прийшов на цей неймовірний вечір, хто долучився. Чому? Бо українці сильні своєю щирістю. Я щиро хочу подякувати отцю, тому що і кожному з вас. Ви знаєте, наша сьогодні спільна молитва, яку ми тут разом з вами і з отцем промолили, я вірю, що вона допоможе нашим хлопцям на фронті.
Так, дай Боже.
У більшості з наших дівчат так само чоловіки, сини на фронті. Але, знаєте, цей центр існує для того, щоб робити добрі справи, об'єднуючись, чесно дивитися в очі всім. Війна завершиться нашою перемогою. Але усвідомлення, хто ми є, що ми робили для цього, воно буде у кожного особистим. Ви сьогодні тронули нас Оленою Телігою. І цей подарунок, ця футболка, вона вишита, бо українці ж такі ми ж, ви знаєте, ми вміємо вишивати.
Можна, можна?
Да, звичайно, ми можемо відкрити.
Та, і хочеться ж
Називається цей проєкт «Наш гордість України», і ми розуміємо, що це перед нами так само гордість, гордість, гордість України.
Боже, дякую. Боже, Оленочка.
І хочеться попросити, ви знаєте, давайте заплануємо разом творчий вечір, присвячений Олені Телізі. Я сьогодні почула такі неймовірні романси разом з усіма вами, що хочеться, щоб цьому було продовження.
Буде.
А також я хочу подякувати тим талановитим поетесам, які сьогодні стали авторами цих неймовірних ваших творів. Це, повірте, поезія, яка залишиться з усіма нами. Я хочу, щоб у вас завжди залишалося бажання творити, творити далі, писати вірші. Ви маєте від Бога талант. Талант через слово доносити те, що інколи іншим людям неможливо сказати. Ви відкриваєте серця, а ви так само своєю творчістю. Щиро дякую і щиро дякую, що ми сьогодні разом в часі війни робимо разом добрі справи. Дякую.
Дякую.